Сьогодні пошук альтернативних джерел енергії – це світова тенденція. У найбільш розвинених країнах давно зрозуміли, що нафтогазові надра обмежені, а вироблення атомної енергії шкідливе для довкілля та несе потенційний ризик для людства. Катастрофи у Чорнобилі, Фукусімі, аварії на атомних станціях у Сполучених Штатах змусили більш активно використовувати відновлювані джерела енергії, такі, зокрема, як сонце та вітер. В Україні питання розвитку альтернативної енергетики стало надзвичайно актуальними в останні роки, коли залежність від російського газу перетворилась на інструмент політичного та економічного тиску. Згідно з дослідженнями Національної академії наук, одинадцять регіонів України здатні повністю забезпечувати потреби свого населення за рахунок енергії сонця, ще шість – вітру. Миколаївщина має величезні перспективи в обох напрямках.
Николаевская область и, в частности, Северное Причерноморье, это без всяких преувеличений можно смело сказать, что это жемчужина для развития ветроэнергетики как таковой. С самых первых времен исследования ветрового кадастра и литературы посмотреть, то <clears throat> Северное Причерноморье всегда отмечалось как зона с высоким ветропотенциалом.
В нашій широті на один квадратний метр потужність сонячної енергії понад один кіловат. Але це за умови, якщо є стовідсоткова безхмарність.
Область по своему потенциалу энергетическому, именно по возобновляемым источникам энергии, является одной из самых ведущих на Украине. Почему? Здесь ветровой потенциал очень большой, вы знаете, те проекты, которые начаты по Очаковскому ветропарку, да, относительно большой солнечный потенциал. В восьмидесятых и девяностых годах рассматривался вопрос даже использования геотермальных вод, как ни странно, на территории Николаевской области. Вот, поэтому здесь много. А то, что сейчас касается вопросов использования биомассы, переработки отходов сельского хозяйства, все, то, безусловно, область сельскохозяйственная, хотя и находится в рисковой области, да, по урожайности, но тем не менее потенциал здесь достаточно большой.
Крім того, на Миколаївщині чимало науковців, які працюють в сфері сучасних енерготехнологій. Зокрема, при Національному університеті кораблебудування функціонує Центр прикладних досліджень в енергетиці, розробки якого відомі далеко за межами області. А регіональний представник Академії енергетики України Борис Ковтуненко презентував нам діючу модель струминного апарату Фісенка. Технологія базується на змішуванні двох рідинних потоків, які знаходяться у різних температурних фазах. Коли вони зустрічаються у струминному апараті, відбувається процес ядерного синтезу, під час якого вивільняється енергія води.
Образуются пузырьки, э, температура которых достигает э, шестисот градусов, и они подаются в систему отопления. Э, По мере прохождения системы отопления каждой батареи они э, сл- э, с- это самое, э, взрываются и отдают свою энергию. Вот. Э, про- Происходит такой, значит, э, температура идет, э, регулирование автоматически проходит э, по мере нагрева помещения. Э, Система отключается. При остывании на пять-десять градусов она опять включается.
Економічний ефект винаходу вражає.
Если взять простой э, или котлы, которые м, э, греются на принципе электроэнергии, ну, обыкновенные наши котлы, на- то здесь конкретно получено эффект в три с половиной раза. А вообще при идеальной, э, в общем-то, э, системе можно достигнуть э, вот, э, до пяти раз.
Першим прикладом масштабного проєкту використання вітропотенціалу в Миколаївській області став вітряний парк Очаківський. Сьогодні там працюють п'ятнадцять вітротурбінних установок, сумарна потужність яких тридцять сім з половиною мегаватт. З лютого дві тисячі дванадцятого року обсяг електроенергії, яка надійшла внаслідок роботи вітропарку у загальну енергосистему України, склала понад двісті дев'яносто сім мільйонів кіловат-годин.
Пользователи всех категорий Николаевской области потребляют двести восемьдесят миллионов киловатт-часов электроэнергии в год. То есть ветропарк Очаковский за время своего существования выработал электроэнергии столько, сколько Николаев, все потребители Николаевской области потребляют в течение года. Это очень весомый результат.
Якщо вітрова енергія зазвичай застосовується у промислових масштабах, то сонячне випромінювання цілком можливо використовувати у побутових умовах. Один із прикладів – житловий будинок у центрі Миколаєва, на даху якого встановлені сонячні колектори. Але фахівці стверджують, що використання їх доцільне лише у комплексі з іншими методами.
Самі по собі колектори е, питання не вирішать. Е, Для того, щоб е, м, а, це запровадити у будинку, потрібно вирішити е, перше питання – це його утеплення, е, розрахунки відповідні, е, відповідне питання щодо накопичення тепла, е, тобто комплексне вирішення. І колектори, вони не працюють за принципом там, лише колектори, це працює е, д- додатково. Тобто є со- сонячні колектори, є е, тепловий насос, є також електричний е, котел, є також е, якийсь газовий котел. Тобто е, є певні вигоди, наприклад, в певні часи роботи певного обладнання і використання. Наприклад, е, вночі використовується там електричний котел, ну, коли не вистачає потужності е, сонячних колекторів. Якщо в нашій широті, це також з е, оп- е, опиту експлуатації, якщо в нашій широті е, є, наприклад, кілька сонячних днів і утеплений дом, будинок, то вистачає це на ті, на ті дні е, потужності, е, тобто сонця, тобто е, будинок нагрі- на- нагрівається за допомогою сонця.
Також однією з альтернатив природному газу є тверде паливо. Відповідно до стратегії розвитку енергетики в Україні до дві тисячі тридцятого року, держава намагається стимулювати використання твердопаливного обладнання.
Государство говорит, надо замещать газ. С этим все соглашаются. Как замещать? Есть альтернативный источник энергии, о чем вы говорите, но в виде э, тех же дров, которые там сжигаются, или твердых видов топлива. Да? Вот государство, если вы покупаете твердотопливный котел, оно вам компенсирует двадцать процентов от его номинальной стоимости. То есть это является стимулирующим для того, чтобы люди могли переходить на такой вид отопления.
Економічно обґрунтованим є перехід на використання твердого палива у закладах бюджетної сфери. Переобладнання системи опалення Жовтневої центральної районної лікарні дасть можливість заощаджувати близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень бюджетних коштів щорічно.
Мы уходим от российского газа и переходим на свои подсобные, ну, будем считать, э, дрова. У нас сегодня есть отдельно замкнутый комплекс больница в Дубках. Ну аж, аж просится, аж просится, что она должна перейти с газа на это самое, на твердый вид топлива. У нас есть отдельный комплекс в Лесках, аж просится перейти. Таким образом, мы будем ставить задачу сегодня как администрацию в разрезе программы президента и премьер-министра реализовать программы и максимально запустить котельные на территории города Николаева, перевести их с газа на альтернативный вид топлива.
Районній лікарні, а відповідно і бюджету, реалізація цього проекту не коштувала жодної гривні.
Інвестор взяв всі на себе затрати по ремонту, обладнанню і відповідних робіт. І, і ще, що не менш важливо, що вартість цього тепла сьогодні на п'ятнадцять відсотків менше, чим ми сьогодні, ну, закуповуємо централізовано.
Фахівці стверджують, що Миколаївщина достатньо забезпечена сировиною, яку можливо перетворити на тверде паливо.
Почему сегодня ветки сухие весной после садов обрезают сады, обрезают деревья, просто убирают и все сжигают, или ночью, или днем втихаря сжигают? Почему их нельзя сдавать, сделать пункты, сделать общую центральную, значит, компанию, которая будет обеспечивать сбор этих веток, возить сюда или в другое место, делать палеты и превращать палеты в тепловую электроэнергию? Это давно уже капиталистам сделано.
Задача, ну, практически номер один на сегодняшний день в государстве – это найти э, альтернативу замещения э, импортному газу, который на сегодняшний день, ну, стоит э, больших денег. И э, у нас есть достаточно внутренних ресурсов для того, чтобы обеспечить потребности отчасти теплоснабжения наших э, городских, областных, районных э, учреждений э, своими вид- видами топлива, такие как э, электроэнергия, твердое топливо, природное топливо. Солома, которая сгорает просто так на полях, отходы, древесины, ветки, которые пилят, которые просто палят э, бездарно и, ну, никоим образом не используются. Эту же тепловую энергию можно использовать в правильном русле, э, в частности, вот для э, выработки тепловой и электрической энергии.
Але незважаючи на потужний потенціал та наявність позитивних прикладів, масового характеру впровадження альтернативної енергетики і досі не набуло. Цьому існує ціла низка і об'єктивних, і суб'єктивних чинників, витоки яких слід шукати ще на початку дев'яностих років минулого століття.
Вот эти два периода весомые для Украины. Что касается третьего периода, то мы отстали практически на сорок лет от всех стран мира. Почему? Потому что <clears throat> в девяностых годах были все условия для развития э, ветроэнергетики в Украине, я имею в виду законодательную основу, более того, и даже финансовую основу. <clears throat> Были, э, реши-, был, э, постановление президента о том, что, э, ну, полтора процента, ноль семьдесят пять процента от всех выработанной электроэнергии идет на особый счет, и, и с этого счета деньги идут только на развитие ветроэнергетики.
А далі все сталося як завжди.
С девяносто второго года по две тысячи десятый год мы, Украина в целом, просто занималась деятельностью, которая имитирует развитие ветроэнергетики. То есть была, <clears throat> было тиражирование застарелой э, американской ветротехники, стокиловаттной турбины, которая работала с коэффициентом использования установленной мощности порядка четырёх-трёх процентов. Она никогда не будет рентабельная.
Крім того, має місце певна протидія з боку виробників традиційної енергії. Існує так зване атомне лобі, яке нав'язує суспільству думку, що саме атомна енергетика є оптимальною для нашої держави. Хоча насправді в Україні не існує власного замкнутого ядерного паливного циклу для АЕС. Зокрема, відсутнє виробництво низькозбагаченого урану та полігони для захоронення атомних відходів. Також одним із аргументів прихильників атомної енергетики є економічність цієї галузі. Але елементарні підрахунки спростовують цей стереотип. Атомні електростанції надзвичайно дороговартісні у будівництві та експлуатації. Вони містять безліч прихованих витрат на поточні ремонти, вирішення питань подальшої долі відпрацьованих енергоблоків та утилізації небезпечних відходів. Незважаючи на це, атомна галузь утримує лідируючі позиції у сфері енергозабезпечення України.
Лобби продолжает действовать. И у нас, например, э, атомное лобби вот на технических конференциях, на все руководство из Минэнерго. Да что это возобновляем? Вот атомная энергетика, вот то, вот это. Хотя академик Легасов, основатель, много сделавший для атомной энергетики, много сделавший, который один из первых подключился <clears throat> к проблемам Чернобыля, вот, однозначно заявил на весь мир, что мы поспешили с промышленным внедрением атомной энергетики.
Слід враховувати і економічні чинники, які гальмують розвиток альтернативної енергетики.
До конца еще мы не перевели на альтернативный вид топлива остальные объекты социальной значимости в Николаевском регионе. В первую очередь бюджетом этих денег не предусмотрено, то есть их нет в бюджете. А чтобы перевести, что-либо сделать, нужно внести какие-то определенные инвестиции, купить оборудование, поставить штат людей, значит, смонтировать оборудование, выполнить работы, сделать проектные работы. Но нужно деньги, затраты. В государстве этих денег нет. Мы как бы определили, обратились ко всем, ко всем бизнесовым структурам на базе проведенного мной совещания всех регионов Николаевской области. Кто желает, пожалуйста, мы вас ждем.
Існують також технічні та технологічні причини.
Большинство из оборудования, которое поступает на Украину, оно является западным. Ну, понимаете, да, оно импортируется и им здесь занимаются. Особенно это касается элементов, это вопросов, допустим, у ветрогенераторов, это создание ветрогенераторов, э, систем управления, систем учета. То есть вот эти части, безусловно, они как бы сегодня являются относительно проблемными.
Важлива і роль держави у процесі стимулювання використання відновлюваних джерел енергії.
Законодательство еще не совсем э, как бы лояльно повернуто к э, таким ин- инвестиционным проектам. Но как бы я думаю, что в ближайшее время оно как-то стабилизируется и оптимизируется, потому что э, есть э, желающие входить на этот рынок, есть желающие вкладывать э, деньги, инвестиции, привлекать, э, потому что это, ну, на сегодняшний день кричащая э, потребность. Обещают, что налогообложение поменяется для таких э, предприятий, которые используют альтернативные виды, виды топлива. Но я надеюсь, что это все будет. Главное, знаете, главное, чтобы не мешали. Главное, чтобы не мешали просто в реализации объектов.
Каждый из проектов, который связан с возобновляемыми и нетрадиционными источниками энергии, требует относительно больших капиталовложений. Здесь, безусловно, должны решаться вопросы дешевых кредитов, вопросы помощи государства, поиска инвесторов и прочее.
Не сприяє розвитку галузі і низька інформованість населення у питаннях альтернативної енергетики.
Необходима просто, ну, как-то какая-то программа по популяризации этих идей. Потому что, ну, предлагают какие-то коммерческие структуры, что-то предлагают. А посмотреть, э, вот как вот мы на доме увидели готовый проект, который действует. У нас в Николаеве практически нету таких мест. Как бы особенность на сегодняшний день — это недостаток опыта эксплуатации и обслуживания. Ну, например, не все знают, э, какие затраты, э, скажем, будут нести, если они это все установят. Вот. И еще, скажем так, достаточно серьезная проблема – это цена. То есть это оборудование, например, в Польше стоит, ну, не в два раза, но где-то семьдесят процентов от той стоимости, которая у нас в Украине, даже, может, меньше. Вот. Например, коллектор, который мы смотрели на доме, а, то есть его цена двести долларов. Но их умудрялись продавать и по пятьсот, и по восемьсот.
Непередбачуваність та нестабільність світового ринку нафти і газу з одного боку та вдосконалення технологій у сфері застосування відновлюваних джерел енергії з іншого, зрештою змусять Україну активно розвивати альтернативну енергетику. І Миколаївщина має всі шанси стати лідером у цій галузі.